Добрий день, мої любі! Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці 3. І у нас 21-й день 10-го тижня навчання. Ми з вами навчаємося вже 10-й тиждень, тому багато чого вже навчилися. Слід нахилитися, щоб із криниці водиці напитися. Така наша сьогоднішня тема. І це не просто тема, а прислів'я. Та ще й улюблене прислів'я нашої розумниці. Чи погоджуєтеся ви з ним? Розфарбуйте личко біля відповіді. Давайте подумаємо, що воно означає. Воно означає, діти, що для того, щоб отримати якийсь результат, потрібно чимало потрудитися, потрібно щось для того зробити. Наприклад, щоб навчитися читати, потрібно тренуватися. Щоб мати гарну пам'ять, потрібно тренуватися та запам'ятовувати все. Отже, сьогодні ми з вами потренуємо пам'ять і навчимося читати швидко та уважно. А от наш Хвалько, коли йому щось не вдається, він припиняє старатися щось робити і починає засмучуватися. Що б ми сказали нашому Хвалькові? Оберіть відповідь, яка вам здається найбільше підходить в такій ситуації, та зафарбуйте смайл біля вашої відповіді. А наша розумниця дуже полюбляє прислів'я, тож у неї є ще одне улюблене. Давайте ми прочитаємо його внизу нашого зошита. Книжка – маленьке віконце, а крізь нього весь світ видно. Діти, чи погоджуєтеся ви з цим висловом? Обговоріть зі своїм сусідом по парті, чому саме через книжку весь світ видно. А тепер, діти, приготуйтеся до виконання завдання від нашого запам'ятайлика. Ставте на паузу та виконуйте всі завдання, що на сторіночці 4.
До нас в гості завітав читайлик для того, щоб навчити вас гарно читати. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Діти, як гадаєте, чи правда це? Ну, звичайно, що так. Прочитайте ще раз цей вислів та обведіть його маркером. А зараз ми виконуємо завдання від нашого читайлика. Ви вже це завдання знаєте. Потрібно знайти кінцівку речення. З лівої сторони є початок, з правої кінець. Знайдіть та з'єднайте ці частини. Підготуйтеся до виконання вправи фотоапарат. Уважно та швидко прочитайте те, що зараз з'явиться на екрані, а потім знайдіть цей вислів у своєму зошиті та обведіть маркером. А тепер, діти, я думаю, що всі готові до читання. Я вмикаю, як завжди, одну хвилину. Вам слід прочитати якомога більше слів. Та олівцем поставити крапочку біля того слова, яке ви прочитаєте останнім. Готові? Тоді починаємо.
А зараз я пропоную вам дочитати казку «Середа» Ганса Крістіана Андерсена до кінця. І на завершення ми попрацюємо з вами в творчих зошитках. Розгадаємо ребуси. Для того, щоб підсумувати, заспіваємо пісню, яка називається «Відкрий другу серце». Тож, станьте, будь ласка, в круг та почніть співати.
Якщо друг не сміється, ти відкрий йому серце, ти вімкни йому сонце, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав він гірко, буде світло в віконці, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав він гірко, буде світло в віконці, це так просто. Чи вівторок, чи субота, дружба, свято і робота, дружба, свято, дружба, свято і робота. Дружба є і для неї відчиняйте настіж двері, відчиняйте, відчиняйте настіж двері. Дружба є і для неї відчиняйте настіж двері, відчиняйте, відчиняйте настіж двері. Якщо щастя пізнаєш, поділи те, що маєш, і роздай усім друзям, це так просто. А потрібна як поміч, друзі всі будуть поруч і вімкнуть тобі зірку або сонце. А потрібна як поміч, друзі всі будуть поруч і вімкнуть тобі зірку або сонце.